Процедуру обгортання домовини державним прапором України розпочати.
Шановна громадо, окупанти відібрали ще одне українське життя. Життя нашого земляка, депутата Южноукраїнської міської ради сьомого скликання, успішного підприємця, відважного воїна, вірного товариша та побратима, люблячого сина, чоловіка, батька, Бабича Віктора Володимировича, 1983 року народження.
Війна – це завжди дуже болісні втрати. Ми втрачаємо найкращих. Від себе особисто та від усієї нашої громади я висловлюю щирі співчуття родині загиблого Віктора. Ми сумуємо разом з вами. Нехай опіка Всевишнього та наші молитви допоможуть пережити вам цю тяжку втрату близької для вас людини. Матері Тетяні Іванівні низький уклін від всієї громади.
Слава герою Віктору! Його загибель є безповоротня втрата для сім'ї та для усього українського народу. В той час, як російські загарбники вторглись на нашу землю, він мужньо боронив її кордони. Віктор, ми обіцяємо, обов'язково за тебе помстимося. І наша країна буде вільна і незалежна. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?